У Волинській обласній бібліотеці для юнацтва відбулася презентація мобільної виставки під назвою «ВІЗ», яка, зі слів організаторки заходу Юлії Дащук, розказує про життя і ремесла, а також давні звичаї села Жидичин.
О! Отак виглядали металургійні сопла.
Третьокурсник Володимир Літвінчук говорить, дізнався багато маловідомих фактів.
Тут згадується саме історія не як зараз часто викладається історія війн і подій, а саме людей і розвитку суспільного життя Жидичина. Також ми можемо спостерігати, як розвивалася так само промисловість на прикладі металургії, як архітектура, на прикладі відбудов і перебудов монастиря.
Наш проект – мобільна виставка. Ми хочемо, щоб історія Жидичина і Жидичинського монастиря була представлена в різних локаціях. Запропонували в рамках цієї виставки своєрідного музейного персонажа, який знайомить учасників і усіх відвідувачів з історією Жидичина. І нашим музейним персонажем виступив ВІЗ. Перші літери цього слова мають таке певне розшифрування – велична історія з древнього Жидичина.
Вперше виставка «ВІЗ» відбулася у Свято-Миколаївському Жидичинському монастирі у вересні цього року за участі театру «Гармидер», говорить Юлія Дащук. З її слів, історію Жидичина понад двадцять років досліджує волинська краєзнавиця Іраїда Майданець.
Спираючись на її дослідження, також проводячи власні такі експедиції в архіви Литви, Польщі та інших країн, ми ну, по крупинках збирали цю історію.
Завідувачка краєзнавчого відділу юнацької бібліотеки Любов Радинська розповідає, на виставці представлені двосторонні інформаційні стенди із спеціальними ку ар кодами, в яких розміщено більше фактів про стародавній Жидичин.
Основна фішка те, що в Жидичинський монастир приїздив король Данило Галицький. Студентам, молодим людям і старшим людям допомогти якомога більше дізнаватися про власну історію, спонукати їх до того, щоб вивчати власну історію.
Ми боремось за свою незалежність, за те, щоб наша історія була справжньою. Ця обитель завжди була проукраїнською, завжди рухала духовність і завжди утверджувала Україну і українство на території України.
Як розповіла керівниця юнацької бібліотеки Алла Єфремова, на презентацію завітало понад тридцять відвідувачів. У стінах книгозбірні виставка діятиме орієнтовно місяць. Наталка Кликуцюк, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.